Один з найважливіших елементів технології Unlocking – це ретроспектива. Про що мова? В процесі роботи клієнт досліджує свої успіхи і свої перемоги. Причому, що важливо їх зафіксувати і відзначити, це саме по собі дуже важливо і дуже приємно. Але є ще більш глибокі рівні. Ну, по-перше, клієнт досліджує, які він робив нові дії для того, щоб отримати нові результати. А на другому, більш глибокому рівні, а як він змінив своє мислення, тобто які нові патерни мислення призвели до нових дій і нових результатів. Це все відстежується, фіксується, і таким чином клієнт отримує мануал по використанню власного потенціалу. Хочеш спробувати? Став плюс в коментарях. Записуйся на безкоштовну діагностичну коуч-сесію.